Депутати Коломийської міської ради зірвали пленарне засідання сесії. Сьогодні до сесійної зали у повному складі не з'явилися коломийські представники партії «Свобода», «Фронту змін» та половина фракції «Батьківщина». Це вже вдруге за півроку місцеві обранці масово не приходять на сесію міської ради. Про причини зриву сесії детальніше знають наші журналісти.
В порядку денному двадцять п'ятої сесії Коломийської міської ради мав звітувати міський голова Ігор Слюзар. Також депутати мали обговорювати виконання бюджету за дев'ять місяців поточного року та його уточнення і диспутувати про використання коштів з резервного фонду міського бюджету. Всі ці важливі для подальшого розвитку міста питання сьогодні не вирішаться, оскільки депутати трьох фракцій проігнорували свої зобов'язання перед громадою міста. З п'ятдесяти обраних на сесію з'явилося лише двадцять троє міських депутатів.
Сьогоднішня сесія, то, що у нас не відбулося, це спланована акція. Є зацікавлені деякі особи, які думають, що вони ще до сьогоднішнього дня знаходяться в якомусь виборчому процесі, і вони хочуть якісь свої меркантильні інтереси ставити вище, чим громадські питання, ті, що ми розглядаємо на сесіях. І ігноруючи навіть оргвідділ, вони взагалі не беруть навіть телефони, слухавки. От до них, коли дзвонять, звертаються, вони навіть не беруть. Чому? Тому що я розумію, що вони не можуть пояснити їхню відсутність на сесії.
Депутат міської ради Василь Киселиця розповідає, що такі зриви пленарного засідання відбуваються не вперше. Він вважає, що окремі депутати приходять в сесійну залу лише задля піару, а не для вирішення важливих питань.
Деякі депутати просто ігнорують сесію, і я думаю, що якісь свої мають бачення і не прийшли тільки із-за того, що хочуть диктувати якісь умови. Я рахую, що є міський голова, є заступники, є депутатський корпус, який повністю е, сформований, кожен свою думку може висловити з трибуни, розказати, яке він має бачення і так далі. А чому вони, при- а чому вони не приходять на сесію? Моя думка тільки одна. Не виконують свої обов'язки, і ті люди, яких їх обрали, мають просто зробити оцінку.
Міський голова Ігор Слюзар знав ще вчора ввечері, що депутати збираються зірвати сесію, але до останнього сподівався, що вони передумають і все-таки прийдуть виконати свій громадський обов'язок. На жаль, його сподівання не здійснилися.
На жаль, так склалося в цьому скликанні з самого першого дня, з першої сесії. Е, частина депутатського корпусу, не маючи на це якихось аргументів, я маю на увазі об'єктивних аргументів, перейшла в опозицію до міського голови. Вона і сьогодні там знаходиться. На час виборчої кампанії парламентської це притихло, бо всі були зайняті парламентськими виборами. На сьогодні вибори закінчились, а в Коломиї звичай. Вибори закінчились, почались нові вибори.
Всі питання, які сьогодні не обговорили, перенесуть на наступне пленарне засідання сесії Коломийської міської ради. Її запланували на двадцяте грудня цього року. А списки депутатів, які без поважних причин не з'явилися на чергову сесію, будуть оприлюднені у засобах масової інформації. Міські чиновники хочуть зробити це для того, щоб виборці знали, кого обирати в наступний коломийський парламент. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.